Чому останнім часом зросла кількість евакуйованих із Запоріжжя? Як російська армія обстрілює місто і район? І чи можливо цьому протидіяти? Чи просуваються окупанти у Запорізькій області? І чи є загроза прориву фронту? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Евакуація Запоріжжя зросла через наближення фронту. Про це повідомила Укрзалізниця. У компанії зазначили, що всього за липень евакуювали понад 1200 людей із прифронтових зон. Це вдвічі більше, ніж у середньому за будь-який місяць з січня по червень. В Укрзалізниці уточнили, що кількість вивезених пасажирів із Дніпропетровщини збільшилася втричі, порівняно з червнем, із Запоріжжя майже вдвічі. Основні напрямки залишаються незмінними – з прифронтових регіонів на захід України. Здебільшого серед пасажирів цих рейсів найвразливіші групи – люди з інвалідністю, літні люди, родини з дітьми, з тваринами та інші соціальні категорії, зазначили в Укрзалізниці. В компанії додали, що продовжують організовувати евакуації та рятівні рейси у співпраці з місцевими військово-цивільними адміністраціями. Тим часом Росія продовжує атакувати Запоріжжя та інші населені пункти регіону. 10 серпня окупанти вдарили по обласному центру авіабомбами. Тоді вони влучили по забудові міста, автовокзалу та одній із клінік. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров назвав цей обстріл терором.
Запоріжжя залишилося без центрального автовокзалу, і з одного боку цей автовокзал раніше обслуговував здебільшого ту територію, яка наразі окупована, але також саме з цього автовокзалу відходили рейси до Дніпра, Києва і всіх інших міст України, які здійснювали нам сполучення по нашій державі.
Депутат Запорізької міської ради Дмитро Гладкий розповів новинам Приазов'я, що, на його думку, Росія проводить обстріли міста з метою залякування місцевого населення.
Я би назвав обстріли більш спорадичні, тому що це час від часу, нерегулярно, для того, щоб зруйнувати нормальне життя і функціонування міста Запоріжжя, спонукаючи містян залишити місто, приїхати в умовно більш безпечні регіони України або навіть залишаючи територію України. Але я впевнений, що найпростіша думка полягає в тому, що якщо це вигідно ворогу, ми маємо діяти навпаки. Якщо ворог хоче, щоб Запоріжжя містяни покинули, то треба максимально триматись в Запоріжжі, максимально інтенсивно працювати. Насправді я для себе аналізував цю ситуацію. Я пам'ятаю, коли шахедна загроза тільки почалась, то були подекуди обстріли міста Запоріжжя. Потім був період, коли шахеди летіли над Запоріжжям, далі вглиб території України. І останнім часом ніби шахеди повернулись для атаки і додалась загроза керованих авіаційних бомб.
Але все це, на щастя, і лише завдяки Збройним силам України не постійно, тому місто продовжує жити і має жити і надалі.
Люди подекуди залишають Запоріжжя, але є й ті, хто навпаки туди повернулися, каже депутат.
За моїми спостереженнями були періоди, наприклад, коли щільні і майже кожної ночі обстрілами балістики, і на той час дійсно велика кількість людей покинула Запоріжжя. Навіть був період десь тиждень, коли величезна кількість містян буквально ночувало в машинах на трасі між Запоріжжям і Дніпром для того, хоч якось себе убезпечити під час нічних обстрілів. В іншому я бачу, що хтось покинув, хтось повернувся. Хтось покинув Запоріжжя з містян довготривало, але і тимчасово переміщені особи зараз в Запоріжжі знайшли тут тимчасово свій дім-притулок до того часу, як Україна, Збройні сили України звільнять їхні справжні домівки. І тут важливо, щоб Запоріжжя було максимально гостинним, комфортним для людей, які зараз вимушено живуть в Запоріжжі, вимушені були залишити свої справжні домівки.
У Запоріжжі чимало пошкоджених об'єктів. Втім, те, що можливо і доцільно, відновлюють, додав Дмитро Гладкий.
Місто у плюс-мінус відновленні, наскільки це можливо в такому розумному відновленні, бо треба пам'ятати, якби воно було все ось так в напівзруйнованому, це було просто психологічно надзвичайно важко. Плюс там, де можливо відновити житло для власників житла, це ж дім людей. Але те, що стосується самих пошкоджень, я просто навіть для себе рахував, що починаючи от як іде проспект, починаючи з залізниці і далі буквально кожна зупинка була в той чи інший період часу обстріляна. Починаючи від початку проспекту вокзалу Запоріжжя-1 і далі до Дніпрогеса, і далі постійні обстріли.
Того ж дня, коли російські війська обстріляли авіабомбами Запоріжжя, вони також завдали 590 ударів по 13 населених пунктах. Окупанти здійснили понад 10 авіаційних ударів по Комишувасі, Гуляйполю, Малинівці, Новомиколаївці та Новоданилівці. Про це повідомила Запорізька обласна військова адміністрація. За даними влади, майже 400 безпілотників різної модифікації, переважно FPV, атакували Запоріжжя, Біленьке, Оріхів, Гуляйполе, Новоданилівку, Малу Токмачку та інші населені пункти. Крім того, 9 обстрілів із реактивних систем залпового вогню накрили Новомиколаївку, Малинівку та Новоданилівку.
Також російські війська завдали 196 артилерійських ударів по території Плавнів, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Малинівки. З подібною інтенсивністю окупанти обстрілювали Запорізьку область і в наступні дні. Голова Запорізької районної державної адміністрації Олег Буряк розповів новинам Приазов'я, що російська армія регулярно атакує як лівобережну частину району, так і правобережну.
Якщо ми кажемо лівий берег Запорізького району, то це в першу чергу Кушугумська громада територіальна, там Мала Катериновка, Кушугум безпосередньо і Балабіна. Далі Новоолександрівська територіальна громада, це також прифронтова територіальна громада, це Григорівка, Юльївка. А якщо ми кажемо про правий берег, то це Біленьківська територіальна громада, і там у нас декілька населених пунктів, включаючи і само Біленька, і також все, що поблизу до води, там і ствольна артилерія, і також БПЛА. І то, і то дуже постійно кошмарять людей і розрушають інфраструктуру, і бізнес там у нас аграрний сектор дуже страждає, і також цивільне населення. Ну, а на прошлому тижні, ви вже знаєте, там був прильот декілька кабів і зруйнували ще й Біленьківську колонію. Підльот вот этих всіх засобів враження настільки швидкий, що ми не встигаємо спрацювати по тривогі, по оповіщенню людей. Тобто ми оповіщення посилаємо там секунди на те, щоб люди змогли зареагувати.
Російські військові часто б'ють по цивільній інфраструктурі району, каже голова.
Були прильоти по очисної станції, щоб лишити Біленьківську громаду питної води. Там стоять на той стороні Дніпра і постійно шмаляють, розуміючи о тому, що ми не можемо дати відповідь, тому що там знаходиться Запорізька атомна електростанція. І от вони таким виключно по цивільним працюють і по цивільним об'єктам працюють Біленьківській громаді. Червонодніпровки у нас там світло постійно, вони зі ствольної артилерії, які розстрілюють, і там постійно стовби ламають, взривають, дроти всі рвуться. Тому це відбувається постійно, і в деяких містах ремонтні групи виїжджають обленерго, але є міста, в які вони не виїжджають, тому що якщо це обстріл ребами, то можна, вірні, ребами, дронами, то можна поставити розчот якийсь антидронової роботи ребовської і таким чином дати можливість там 5-6 годин відпрацювати цієї ремонтної групи.
А якщо це ствольна артилерія, ніхто ж безпеку не може забезпечити.
Втім, незважаючи на постійні обстріли, люди масово не виїжджають із Запорізького району, додав Олег Буряк.
У нас одна була евакуація в Кушугумській, Камишувахській громаді. Це було зараз, це в липні, на початку, наприкінці червня та на початку липня у нас була евакуація дітей, виключно дітей, а це робиться так. Допустим, мешканці приходять до своєї виконавчої влади на території, вони виносять там швидко на сесію ближайшу там, або позачергову сесію збирають. От, рішенням сільради, далі вже голова до нас пише листа, ми тут же збираємо Раду оборони і нема питань. Тобто примусових таких, щоб у нас була якась евакуація, у нас не. Ми не бачимо такої загрози для примусової евакуації. Ну, прориву фронту немає. Да, у нас іде зараз обстріл прифронтових громад, але у нас вони постійно йдуть. З 24 лютого 22 року у нас постійно. І ту же Комишуваху обстрілювали, Таврійську громаду скільки обстрілювали, і ту ж Кушугумську, Біленьківську, та у нас, ну, в кожну громаду. А Запоріжжі скільки у нас прильотів було, і втрат скільки було. Ну, ми ж не робимо тут масову евакуацію всіх людей. Тому, якщо мешканці звертаються, ми зробимо без питань. Для нас вкрай важливо зберігати спокій серед цивільного населення, і як влада ми повинні забезпечити їх повністю роботою всіх служб, які є на території по обслуговуванню людей. І по безпеці також.
Сили оборони Півдня України 12 серпня повідомили, що на Гуляйпільському напрямку українські військові відбили російську атаку поблизу Малинівки. Тим часом на Оріхівському напрямку окупанти здійснили два штурми в районі Кам'янського та в напрямку Новоданилівки. Військовий оглядач Богдан Мирошников розповів новинам Приазов'я, що російські війська останнім часом проявляли високу активність у районі Кам'янського, а також намагалися просунутися ще далі.
Вдавалося підібратися далі, десь на 4-5 кілометрів від Кам'янського, але поступово, по-перше, атаки захлинулися, бо ми посилили ділянку, а по-друге, вдалося дещо відкинути ворога, що, в принципі, дуже позитивний сигнал. В районі Оріхова та Гуляйполя ситуація беззмінна, вона важка. Ворог там періодично атакує, обстріли наших позицій там постійні, вони не припиняються майже.
Але такої інтенсивності застосування піхотних ворожих груп, як на Донеччині, поки що нема. Чи буде в майбутньому, якщо вони захоплять Новопавлівку, я маю на увазі ворога, то тоді, мені здається, що буде активізація по Запорізькій області в цілому, і особливо у напрямку Гуляйполя, де вони намагатимуться вийти в тил до наших оборонців, до нашого Гуляйпільського гарнізону. І це така собі новина буде, але поки до окупації Новопавлівки ще далеко, я думаю. Хоча плюс-мінус доля села, мабуть, вирішена.
Російська армія перекидає свої сили на запорізький напрямок, але не такою мірою, як на деякі інші ділянки, каже оглядач.
Перекидають вони переважно з Сумського напрямку. Ну, тобто Курсько-Сумський напрямок. Вони захлинули з наступом там. Зрозуміли, що перспектив там мало, тому вони залишили там певне угрупування для підтримки штанів, як то кажуть, щоб ми не змогли на держкордон вийти або просунутися знову вглиб території Російської Федерації. А весь надлишок, тобто резерв підрозділів, які мали б поповнювати втрати та складати другі, треті ешелони при просуванні, вони їх перекидують на інші ділянки фронту вже. І переважно це, звісно, Покровський напрямок, а зараз вже й Добропільський. Меншою частиною Новопавлівський, Лиманський, Сіверський, Часів'ярський, Торецький. І ще меншою мірою Куп'янський та Запорізький. Ну, ситуація приблизно так і виглядає станом, знову ж таки, на зараз. Вона може змінитися, вони можуть ще менше на Запорізький напрямок перекидувати підрозділів, або навпаки більше. Ну, тобто це покаже час та їхні дії.
Що стосується обстрілів Запоріжжя керованими авіабомбами, захистити місто належним чином наразі немає можливості, додав Богдан Мирошников.
Зазвичай їх пускають там 20-30 кілометрів від ЛБЗ. Ну, відповідно, 60 вони пролітають. Тому для Запоріжжя ця загроза актуальна вже давно, насправді, по кабах. Тут питання в тому, як ми цьому протидіємо. Цьому протидіяти можна, розгорнувши зенітно-ракетні комплекси великого радіусу дії або хоча б середнього радіусу дії. Ну, на жаль, ми прямо під ЛБЗ, звісно, не можемо їх підігнати. А якщо навіть умовний Іріс-Т поставити, і тим паче Петріот у Запоріжжі, то туди дуже швидко прилетить щось і, ну, на жаль, доля цього ЗРК буде вирішена дуже швидко. Цю проблему могли б вирішити винищувачі багатоцільові, які у нас вже є західного зразка.
Але, знову ж таки, ракетне озброєння до них нормальне нам не передали поки що. Тобто ракети АІМ-120Д, які б вирішили ситуацію, і з кабами на Запоріжжі, і з кабами, насправді, і на Краматорську зі Слов'янськом, і так далі, і тому подібне. Тобто вони б, в принципі, відігнали ворожу авіацію на дуже велику відстань, яка перевищує відстань польоту кабу. Але у нас нема таких ракет, і я не бачу у жодного партнера бажання їх нам передавати.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.